Тепер ми можемо з фетру розкроїти сорочку, можна зробити чобітки. Так, у нас з двох боків ці деталі сорочки, чобітки так само, це за бажанням вже ви можете зробити. Так, ми беремо білий фетр. Так як нам потрібно дві деталі, тож ми можемо скласти фетр одразу навпіл, прикласти нашу ляльку. Так, от якраз вистачає цього шматочка. <clears throat> Так. І обвести треба, от шия в неї і співпадає з початком сорочки. Обводимо олівцем контури ляльки. І по контурах тепер треба вирізати. Можна одразу розрізати тут по згину в мене. І вирізаємо дві деталі. Можете сколоти собі для зручності. Щоб у вас деталі були симетричні, однаково вирізані. Все, вирізаємо деталі ножицями. Так, я вирізала, тепер можна обрізати а, тут такі краї, це буде у нас рукавчики таким чином. Обрізаємо і трошки вирізати можна горловинку переду, передню деталь підрізаємо. Можна і так само трошки задню, буквально трішечки. Так, прикладаємо, перевіряємо. Так, ось наші деталі таким чином будуть. Так, тепер можна вирізати чобітки. Для цього нам потрібен буде червоний фетр. Так, червоний фетр. І у нас чобітки, як сорочка у нас доходить, да, до ніжок, так і чобітки повинні бути десь в цьому місці, цієї висоти. Бачите, да, отак. Так, прикладаємо, обводимо ніжки олівцем, згинаємо деталь навпіл, тому що у нас і попереду, і позаду повинні бути чобітки. І вирізаємо тепер по контурах.
Так, є. Те, що там, де у нас олівець, воно може піти на зворотній бік, усередину, тобто олівцем приклеїти ось таким чином. Тобто олівця не буде видно, якщо десь він там проглядається у вас. Далі нам потрібен шматочок чорного фетру. Це щоб зробити зворотній бік, так, волосся, да, позаду. Ну, або який у вас там колір ниток. У мене чорні нитки, коси будуть чорні, то і фетр на задній частині голови також чорний. Так, тут можна використати ваш шаблон, такий м'якенький, який у нас. Його приколоти до фетру булавочками, тому що він чорний у мене обвести, ну, олівцем не вийде. Або милочком можна обвести, ну і вирізаємо вже відповідно до шаблону, за контурами шаблончика вирізаємо. Так, прибираємо булавочку. Так, от всі наші деталі, які нам треба зараз приклеїти буде, вони готові. Так, ще для сорочки можна взяти, зробити нібито вишивку, да, ось таку. Так, ось таку заготовити. На передній частині вишиваночки ми можемо приклеїти. Зараз я включу пістолет, гарячий клей. Так, спочатку можемо приклеїти чобітки зі зворотнього боку. Так, клеєм, термоклеєм промащуємо і фіксуємо чобітки. Обережно працюємо, щоб ви не обпекли ручки, пальчики. Дотримуємось техніки безпеки. Так, зафіксували. Так, для вишиваночки нам знадобиться шматочок якогось тасьми, мережева. Так, і нам треба тут клею трошки капнути, посередині прикласти і ось таким чином закріпити край. Так, можна відрізати зайве.
І зафіксувати. Так, в даному випадку клей-пістолет нам замінює дуже багато технологічних моментів, операцій. Тобто це можна і пришити, але клеєм-пістолетом або суперклеєм це робиться швидше. Такі роботи сувенірні. Далі нам треба приклеїти, промащуємо клеєм по периметру. І, так сказати, одягаємо вишиваночку ляльки. Притискаємо, щоб воно добре зафіксувалось, поправляємо де треба. Так, так само робимо і з задньою частиною. Наносимо клей і фіксуємо. Так, залишилось зафіксувати нам задню частину, нібито волосся. Так, так само наносимо клей по периметру, притискаємо до голови. Можемо так долонькою прижати, притиснути добре, щоб зафіксувалося. Так, тепер ми можемо приступити до виготовлення волосся. Коси будемо плести. Тепер ми переходимо до виконання зачіски ляльки. Будемо плести ляльці коси. Для цього нам потрібні будуть в'язальні нитки будь-якого кольору. Чорні, бежеві, оранжеві, рожеві можуть бути, тобто в залежності від вашого образу ляльки. І якась книжечка або зошит, на який ми будемо намотувати ці нитки. Дивіться, якщо ви хочете зробити коротенькі такі коси, то ви дивитесь по довжині сторони зошита або книжки якоїсь. Ось ця сторона, я намотувала на неї, і коси трошки стають меншими, коротшими. Зараз я оберу довший варіант, зроблю, щоб були трошки довші коси. Тож буду намотувати в довжину зошита. Так, намотувати треба Таких витків зробити тридцять, тридцять оборотів. Тож рахуємо до тридцяти. Так, двадцять сім у мене, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Так, і обрізаю ниточку. Обрізала. Тепер мені треба, можна ниточку досить таку довгу зробити, вона у нас потім в коси вплететься, відрізати ще одну нитку. Треба перев'язати. Перев'язуємо. Можна когось попросити, щоб притримали вам тут, там, де зав'язано, щоб воно було міцно тиснуто. Так, можна зняти зараз з зошита. Так, і потім у нас один, одна сторона зав'язана, інший бік нам треба розрізати. Тож ножицями розрізаємо волосся на протилежному боці. Так, дивіться, щоб у вас всі ниточки були розрізані. Так. Тепер нам потрібно зафіксувати волосся, можна скотчем, або когось попросіть, щоб вони вам потримали. Фіксуємо до столу прям. Так, і нам треба поділити а, це пасмо поділити на три пучечки, як звичайна коса плететься. Кожному пучечку буде по десять ниточок, тому що ми з вами тридцять оборотів робили. Ділимо. Так, по десять штучок відраховуємо. Поділили і тепер заплітаємо косу. Розподіляєте так. У вас рівненько все лягало. Так, практично до кінця заплітаємо, і нам потрібна буде ниточка. Можна ту ж саму обрізати, можна чорну було б нитку взяти, звичайно, з катушки. Нам треба зав'язати тут, зафіксувати кінець коси.
Так, двойний вузол. Все, зав'язали. Перегортаємо, те ж саме робимо з другою стороною косичкою. Заплітаємо так само другу косу, фіксуємо її на кінцях і підрізаємо косички, щоб вони були однакової довжини. Ну і кінчики ниточок були так само однакові. Так, відкладаємо в сторону.